В одну із шкіл нашого краю сьогодні завітало чимало відомих людей. Зокрема, й народний депутат кількох скликань Олег Лукашук. Говорили випускникам слова напуття та й згадували свої шкільні роки. Чули останній дзвінок і наші журналісти.
Ще пам'ятають, як пішли у перший клас, а вже сьогодні закінчили останній. 22-й дзвінок за 11 років для випускників. Нині лунає востаннє. Традиційно слова напуття лунають від людей, які навчали їх усі ці роки.
Сьогодні хочу привітати вас в цей чудовий весняний день з таким святом, святом останнього дзвоника. Я хочу сьогодні привітати наших одинадцятикласників, які йдуть в стежину самостійності, в стежину самостійного життя.
Олена Валентинівна, класний керівник, згадує випускників як ще зовсім маленьких та невпевнених учнів. Нині востаннє проводжає їх підрушниковою доріжкою.
Я хочу сказати, щоб їхнє життя, ну, головне це їхнє свято, щоб їхнє життя склалося дуже добре. Сьогодні одна дівчинка дуже гарно мені сказала, що жаліє розставатися зі школою. А я сказала, що все попереду, ще буде настільки багато всього прекрасного. І дай Бог, щоб воно було. Щоб школа стала чудовим, але одним з чудових спогадів.
У загальноосвітню школу номер 20 завітали народні депутати та радник консула Республіки Польща. Народний депутат Олег Лукашук завжди підтримував та допомагав школі. За його фінансування тут облаштували спортивні зали та зробили ремонт.
В кожної людини в житті є декілька важливих віх. Це коли народжується людина, коли вона йде до першого класу і, мабуть, коли вона закінчує школу. Тому що після сьогоднішнього дня ви стаєте самостійними людьми. Ви отримуєте путівку в життя. І де б ви не були, ким би ви не стали, пам'ятайте свою рідну школу, пам'ятайте своїх вчителів. Адже те, що ви освічені, те, що ви високоморальні люди, це їхня заслуга.
Саме ж навчання у школі є профільним. Діти поглиблено вивчають різні мови. Однією з них є польська. ЗОШ номер 20 у Хмельницькому єдина, де вивчають мову західного сусіда. Тому поява радника консула – приємний момент для одинадцятикласників. Адже дружба та співпраця з країною-побратимом – гарний шанс для навчання за кордоном випускників.
Będę mówił po polsku, ponieważ uczycie się tutaj polskiego.
Хотів би привітати вас із закінченням шкільного року. Запам'ятайте, щоб пройти це довге життя, потрібно добре підготуватися. Пройшовши цей етап життя, запам'ятайте набуте в цій школі.
Chciałbym pogratulować wszystkim.
Тут є класи, які навчаються на польській мові. Сьогодні цю школу Вирішив відвідати польський консул, з яким ми особисто знайомі. Тому для мене це свято.
Дар'ї покидати свій другий дім важко, розповідає, клас був досить дружнім, а за останній рік зблизились ще більше. З майбутньою професією дівчина майже визначилась. Навчатись планує у Польщі, а от підкоряти вершини – в Україні.
Планую вступати до вищого навчального закладу Польщі на гуманітарний напрям. Ну, дуже хочу вступити до Польщі.
Я впевнена, що сьогоднішні випускники виберуть правильний шлях, здобудуть гарну професію і за ними майбутнє. Це майбутні будівничі української незалежної європейської держави.
До слів привітання приєдналося й українське козацтво. Від хлопців, які захищають державні кордони, передали слова впевненості у захищеності українських рубежів.
На базі вашої школи створюється потужна команда. Це педагогічний колектив вашої школи, директор школи, народні депутати чотирьох скликань Лукашук Олег Григорович, Бірюк Лев Васильович, представники українського козацтва, представники Генерального консульства. Відбуваються консультації, напрацьовується програма співпраці. Це все робиться для того, щоб учні 20-ї школи були наймудріші і найщасливіші в Хмельницькому. Для нас не існує українсько-польського кордону. Для нас існує парадний вхід України в Європейський Союз через Польщу.
Насамкінець сльози, повітряні кульки та запали гармат.